Вправа чотири п'ятдесят. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні в нас одна сьома до квадрату. Якщо ми підносимо одну сьому до квадрату, то до квадрату підносимо одиницю і сім підносимо до квадрату. Записуємо, що це можна записати як один у квадраті, що ділиться на сім у квадраті. І це дорівнює один у квадраті, один помножити на один, це буде один. А в знаменнику сім у квадраті, сім помножити на сім, це сорок дев'ять. Тобто вийде одна сорок дев'ята. В другому завданні мінус чотири п'ятих до квадрату. Від'ємне число до квадрату це буде додатнім числом, мінус можна не враховувати. Тоді записуємо, що це дорівнює як чотири у квадраті, що ділиться на п'ять у квадраті. Ну і це дорівнює чотири у квадраті, чотири помножити на чотири це шістнадцять. А в знаменнику п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. Є? Третє завдання мінус одна п'ята до кубу. Від'ємне число у непарній степені буде від'ємним. Тобто мінус ми можемо винести вперед. Так, непарна кількість буде множників від'ємних. Тепер записуємо тоді як один у кубі, що ділиться на п'ять у кубі. І це дорівнює мінус один у кубі, один помножити на один і помножити на один, це буде один. У будь-якій степені одиниця це одиниця. А в знаменнику п'ять у кубі, п'ять у квадраті двадцять п'ять, п'ять, двадцять п'ять помножити ще раз на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас одна ціла одна друга у кубі. Ну що ж, щоб піднести до кубу, запишемо одна ціла одна друга в виді звичайного дробу. Тобто це у нас буде дорівнювати один помножити на два це два, плюс один це три, тобто це буде три других до кубу. І це дорівнює. Тоді записуємо, що це три в кубі, що ділиться на два в кубі. І це дорівнює. три в кубі. три на три це дев'ять, і ще раз на три це двадцять сім. А в знаменнику два у третій степені, два на два чотири, і ще раз на два вісім. Гаразд, і це дорівнює. Потрібно виокремити цілу частину. двадцять сім восьмих, двадцять сім, що, е, е, виокремимо двадцять чотири. двадцять чотири восьмих, двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три цілих. То ще в нас залишиться тоді, якщо ми заберемо двадцять чотири восьмих, з двадцяти семи восьмих ще три восьмих залишиться. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть. В першому завданні записуємо, що ми одержали одну сорок дев'яту. У другому завданні шістнадцять двадцять п'ятих.
У третьому завданні мінус одна сто двадцять п'ята. І у четвертому завданні три цілих три восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення дробу до степеня. На цьому вправу завершено.